Ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте вересня. Радий вас бачити. Ставте ваші лайки, ставте запитання, будьте активними, небайдужими. Обговоримо підсумки середи. Зараз запускаю стрім і сподіваюся, зараз з YouTube буде все нормально. Попередній раз ми так з вами спілкувалися, да, що перервалася трансляція, було неприємно. Буду надіятися, зараз все буде добре. Отже, на цьому стрімі продовжуємо і будемо далі продовжувати збирати для двадцять восьмої бригади, яка воює в Донецькій області, для того, щоб їхній батальйон безпілотних систем мав все необхідне для того, щоб ефективно знищувати ворога на далеких підступах до українських позицій, щоб українська піхота, яка перебуває на нулі, не бачила своїми очима ворога, тому що він буде вбитий набагато раніше, ніж підійде до цих позицій. Щоб українська піхота жила, і щоб намагання штурмів пресікалися так далеко, що ці штурми навіть не встигали б розвиватися. Тому, будь ласка, робіть ваші донати на двадцять восьму бригаду на Донеччині. Лінія смуги від Часов Яра до Торецька займає двадцять восьма бригада. У нас зараз прямо буквально в прямому ефірі весь світ спостерігає за тим, як відбувається зустріч Дональда Трампа з королем Великобританії, королем Чарльзом або Карлом, його по-різному називають різні джерела. Так, повертаємося в прямий ефір. Весь світ слідкує за тим, як відбувається зустріч Дональда Трампа і короля Чарльза або Карла в Лондоні. І, відповідно, вони обидва виступають перед депутатами британського парламенту. Це історична подія, і всі обговорюють як гардероб першої леді США, яка в жовтій сукні, так і гардероб дружини Карла третього Каміли, яка в синій сукні, і разом вони створюють гармонію жовто-блакитних кольорів українського прапора. А король Великобританії в своїй промові згадав про підтримку України. І навіть російські пропагандистські джерела, які лояльні до Трампа досить часто, змушені визнавати, що цей підбір кольорів, звичайно, вказує на підтримку України як Меланією, так і Камілою. В своєму виступі, справді, король Чарльз згадав про Україну. Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми і наші союзники стаємо разом в підтримці України, щоб стримати агресію і забезпечити мир, сказав король, виступаючи в британському парламенті. І Дональд Трамп в цей момент хитав головою. Очевидно, погоджуючись зі сказаним, хоча Україна, як і далі, сподівається, що підтримка буде відбуватися не тільки моральна, але і матеріальна у вигляді зброї, яка Україна має отримати разом з розвідувальними даними для знищення окупаційних військ. Також в своїй промові король говорив про давню історію, спільну історію Британії та США. Також він не промовчав про війну за незалежність північноамериканських колоній в вісімнадцятому столітті. А також король розповів про нову еру в їх партнерстві. В кінці своєї промови король запропонував тост за президента Трампа. сто шістдесят гостей, стоячи, вислухали американський гімн. Після цього Дональд Трамп, який вдягнутий у фрак та білий жилет, зачитав декілька сторінок тексту, де перераховував досягнення британської культури та цивілізації. Він майже не торкався події нинішнього історичного етапу, лише згадав, що рік тому за влади Джо Байдена Сполучені Штати були дуже хворою країною. Сьогодні ми маємо захищати виключне, виключний спадок, який робить нас тими, ким ми є. І ми маємо продовжувати відстоювати цінності і народи англоговорящого світу. І дійсно їх відстоюємо, сказав Дональд Трамп, запропонувавши тост за короля. Так, ну і, звичайно, програма перебування Трампа в Британії, вона включає багато публічної і е, такої візуальної дипломатії, тобто публічні виходи, зміна гардеробів і так далі. До речі, як пишуть, що це сукня в Меланії Трамп від Кароліни Еррери, від іспанського дизайнера жовтого кольору. Тим часом в день приїзду Дональда Трампа до США, вибачте, до Британії, адміністрація у Вашингтоні підтвердила, що Україна незабаром вперше отримає допомогу від союзників по НАТО зі складів США в межах нового механізму фінансування ПЮРЛ.
Про це повідомляють американські високопосадовці на умовах анонімності різним інформаційним джерелам. Ця угода в Білому домі називається історичною, і вона дозволяє союзникам Америки по НАТО купувати зброю американського виробництва. Ну і ми знаємо задекларовану готовність Німеччини, скандинавських країн, Данії, Норвегії, Нідерландів фінансувати ці закупівлі. І це те, чим гордиться сам Дональд Трамп, тому що американську зброю він продає за реальні кошти, і таким чином він може публічно казати про те, що Америка не фінансує більше Україну, навпаки, на цьому заробляє. Також кажуть, що шляхом, да, на шляху до Британії літак Трампа мав необережність зблизитися з пасажирським рейсом над Нью-Йорком. Сталося це через завантаження повітряного трафіку над великим американським містом, яким є Нью-Йорк. Під час перебування в Британії Трамп порушив протокол і хлопав британського короля по спині, що не відповідає правилам поводження з коронованою особою. До речі, а Україна в цей день ратифікувала сторічну угоду про підтримку України Великобританією. Це теж має певний важливий символізм. І таким чином в день візиту Трампа до Британії Україна і Британія фіналізують домовленості про підтримку України. Тобто, враховуючи, що Трамп любить орієнтуватися на Великобританію, такий сигнал в день його візиту до Лондона, ратифікація сторічної угоди теж покликана підкреслити, що Британія не зійде зі свого шляху і буде далі підтримувати Україну. Візит Трампа до Лондона супроводжується публікаціями в американській пресі про його небажання вводити санкції проти Росії, обумовлюючи введення цих санкцій тим, щоб євро, європейські країни, члени Євросоюзу, припинили купляти російську нафту. І так от, на думку Wall Street Journal, Трамп свідомо висунув Європі завідомо нереальні умови, щоб уникнути тиску на Путіна своїми руками. Видання зазначає, що європейські уряди намагаються переконати Трампа посилити санкції проти Росії, але він несподівано змінив позицію та закликав припинити купляти російську нафту і водночас запровадити тарифи проти Індії та Китаю. За інформацією Wall Street Journal, Трамп добре розуміє, що Євросоюз не піде на такі кроки, і саме це дозволило йому уникнути посилення економічного тиску на Москву.
Я перепрошую, я переплутав палаци. Він виступав не у Вестмінстерському, яким є резиденція британського парламенту, а в Віндзорському палаці, який є власністю короля. Тому так, це не перед парламентом, а це перед спеціальним зібранням. І на цьому зібранні присутні в тому числі члени парламенту, звичайно, але це в першу чергу королівська резиденція Віндзор. Пане президенте, ви не раз підкреслювали свою гордість британським корінням. І справді, лише за останні два місяці ви двічі побували на британській землі. Як я розумію, ця земля відома не лише історією, а й тим, що на ній розташовані справді чудові поля для гольфу. Також король Чарльз третій трохи потролив Трампа в його присутності під час виступу у Віндзорі. Тим часом Росія не приховує, що вона буде і далі воювати, і навіть вбивати тих іноземних військових, які можуть опинитися на українській землі в якості сил стримування. Ну, вони в Росії їх називають миротворцями, але насправді вони не будуть миротворцями, тому що миротворці – це ті, хто стоять між двома воюючими сторонами і стримують подальшу агресію. В нашому випадку поява іноземних сил можлива вже після закінчення війни і не на лінії розмежування, а в тилових частинах для того, щоб забезпечувати спроможності України в разі повторення агресії. Ну і неодноразово Коаліція рішучих заявляла, <laughs> така іронія, да, в цьому назві, Коаліція рішучих рішуче заявляла, що вона не буде стояти між Україною та Росією, а може перебувати десь в тилах. Так от, Лавров назвав іноземні війська в Україні окупантами, пригрозивши при цьому Заходу вбивати цих окупантів на українській землі. Це дивовижно. Тобто вони в особі Лаврова, Лавров це ж на секундочку міністр закордонних справ Росії, тобто особа, одна з двох осіб, яка уповноважена від імені Росії виступати на міжнародній арені. Ні Медведєв, ні Наришкін, там, ні Володін, ніхто не має права, тільки президент і міністр закордонних справ, тобто Путін і Лавров. Тобто Лавров – це друга особа, яка уповноважена так виступати. Він сказав, що будуть вбивати цих миротворців, як він каже. Він пригрозив Заходу, що в разі розміщення в Україні іноземних військ вони автоматично нібито стануть законною ціллю для російських збройних сил. А їхнє перебування в Україні означатиме фактично окупацію України Заходом. І на прапор миротворців росіяни зважати не будуть. Дивно, да? Тобто їм окуповувати можна, а відповідно Заходу не окуповувати не можна, але при цьому він називається ще й окупацією.
Зрозуміло, що буде багато розмов про Україну цими днями. І президент на міжнародній арені, де і президент відправляється, щоб наступного тижня відвідати Генеральну асамблею ООН в Нью-Йорку, наш президент Зеленський. Ну і, звичайно, там буде дуже багато двосторонніх зустрічей, тому що Генасамблея ООН – це завжди політичний саміт найвищого рівня, де присутні сотні делегацій, які домовляються провести зустріч, як вони кажуть, на полях Генасамблеї ООН. Ну і дуже важливо і приємно те, що Генасамблею ООН очолила Анна-Лена Бербок, це колишня міністр закордонних справ Німеччини, одна з співголів партії «Зелених», коли «Зелені» входили в коаліцію в попередньому уряді Шольца. І Анна-Лена Бербок багаторазово була в Україні, в Харкові була, в Миколаєві, над ним літав дрони, вони е- тоді відчували небезпеку, тобто вона все це дуже добре розуміє і, звичайно, її підтримка України є дуже великою, за що ми їй так само вдячні. Ну і президент сьогодні наш зустрічався з головою Європарламенту Мецолою, яка прибула до Києва, звичайно ж, потягом Укрзалізниці, попри обстріли, які були і цієї ночі, були прицільні удари по інфраструктурі. В момент атаки на маршрутах перебували понад двадцять пасажирських поїздів. Щоб забезпечити рух, Укрзалізниця задіяла двадцять резервних тепловозів, ну, били по енергетиці для того, щоб зупинити рух саме на електротязі і переходити на локомотивний рух, затримки. Ну і, звичайно, це не просто дорожче, це загалом підриває спроможності Укрзалізниці. Комплексна атака по підстанціям електротяги на Одеському та Дніпровському напрямках. Низку поїздів диспетчери УЗ зупиняли на безпечній відстані від зони враження. Це вже стає навіть, ну, не те, що традицією, погане слово, але, на жаль, звичкою, да, або цілеспрямованою звичкою ворога атакувати саме підстанції, щоб залізниця не могла їхати на електротязі. Заступник Лаврова Рябков заявив, що виникли проблеми в мирному врегулюванні після саміту на Алясці. Говорячи про стосунки Росії з Америкою, Рябков сказав: ми з американцями в повному контакті, різними лініями діалог триває. Треба домогтися того, щоб потужний імпульс, який був від лідерів, який надходив від лідерів за підсумками їх зустрічі в Анкоріджі на Алясці, трансформувався в реальні домовленості.
Ось уже минув більше ніж місяць після Анкоріджа і не було жодного дня, щоб противники руху до миру і прихильники продовження війни до останнього українця не займалися цілеспрямованим, скоординованим саботажем цих домовленостей, сказав Рябков. Це просто ганебно, смішно, але вони звинувачують Україну в тому, що Україна просто не піддається на ультиматум Путіна. Мецола, виступаючи в Києві, в парламенті, оголосила про відкриття постійного представництва Європарламенту в Україні. Ну, дрібниця, але це ще один крок до нашого членства в Євросоюзі. Це, звичайно, необхідно буде відкривати це представництво, коли Україна стане членом Євросоюзу, а воно вже буде відкрите на той момент. А Росія тим часом в Державній Думі, ні, ніхто там не виступав з міжнародних спікерів, а вони денонсували Європейську конвенцію про запобігання а, катувань. При цьому їхній Мін'юст російський заявив, що денонсація Європейської конвенції проти катувань не призведе до зниження гарантій або порушення прав людини в Росії. Уявляєте, який цинізм? Так, ставте запитання. Зараз перейдемо. Після переговорів з Мецолою була прес-конференція Зеленського і спікера Європарламенту. Зеленський розповів про перші пакети від Америки в рамках програми ПУРЛ, про які ми казали. Це будуть ракети для Петріот і Хаймерс. Також, за словами Зеленського, вдалося зламати плани Путіна щодо наступу в Сумській області, і росіяни були змушені відмовитись від цієї ідеї, не отримавши розвитку свого успіху. Загалом ворог намагався наступати на чотирьох напрямках – Сумському, Запорізькому, Новопавлівському та Покровському. От. По Сумському я підтверджую теж, я на минулому тижні був вже в Сумах, в сорок сьомій окремій механізованій бригаді, яка там стримує ворога, спілкувався з комбригом, і помітно, що змінилися їхні пріоритети, і вони найстрашніші твої підрозділи, як там сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, перекинули з Сумщини на Покровський напрямок. Тобто тепер пріоритет для них знову Покровський напрямок. Далі, за словами Зеленського, Росія продовжує бити по нашій критичній інфраструктурі. Москва не відмовляється від планів зруйнувати енергетичну та залізничну інфраструктури, але сили оборони проводять операції, які завадять росіянам завдавати ракетних та дронових ударів. У росіян також будуть проблеми з енергетикою взимку, адже там в Росії вже є черги на автозаправки.
Мій план А – це закінчити війну цього року. План Б – це сто двадцять мільярдів, аби воювати цілий рік. шістдесят мільярдів – це бюджет України, і шістдесят мільярдів потрібно знайти ще на двадцять шостий рік для сил оборони. Що сказав Зеленський? Цитата дослівно. Сумська операція провалилася. Вони понесли великі втрати, передусім особовий склад. На сьогодні вони відмовилися від цього напрямку і перекинули свої засоби і особовий склад на інший напрямок. Я вважаю, що там вони понесли ще більше втрати. На наш погляд, за рахунок вдалих кроків українських збройних сил, росіяни втратили багато особового складу для того, щоб вести сильні додаткові ці дії, ці дві операції. Мецола, президентка Європарламенту Роберта Мецола, вона з Мальти, до речі, вона сказала, що членство України в Євросоюзі – це частина гарантій безпеки. І не тільки для України, але й для всієї Європи. Україна планує, Європа планує повністю відмовитись від російської нафти і газу, сказала вона. Нині європейські країни шукають надійних безпечних партнерів. Тиск на Росію триватиме, зокрема санкції проти тіньового флоту. Європа не відступить від підтримки України. Ви ніколи не будете йти цим шляхом самі. Ми лише посилюватимемо нашу рішучість та нашу підтримку, сказала Мецола. Зеленський розказав вже про успішні спецоперації на території Росії, що тривали два місяці. Довгий час росіяни били по нашим цивільним об'єктам, особливо по нашій енергетиці, по залізничним об'єктам також вони били. Ви це пам'ятаєте, вони будуть це продовжувати, це зрозуміло. Ми, в свою чергу, робили деякі операції у відповідь. Я вважаю, що вони також були хорошими. Дуже хороші результати. Одна операція йшла два місяці. Я думаю, що в них є великий суспільний резонанс через ці операції. Мається на увазі зрив роботи нафтопереробних заводів в Росії. Так, переходимо до запитань. Ставте їх, ставте лайки, доробіть донати. Тая Галайка, дякую, вітаю. Артем Головач, да, трохи інтернет підкачав, але потім виправився. Тому дякую, що слідкуєте. Таня Лісогор наполягає, що треба називати короля не Карл, а Чарльз. Окей, ну я бачив різні публікації на цю тему, в тому числі україномовний, скажімо так, контент, чому він має бути Карлом, а не Чарльзом. Але мені теж зручніше Чарльзом. Я все життя Чарльзом називав, тому не буду переходити на Карла.
Ірина Клещенок, вітаю вас. Товкоприх. Оце кринжатина у виконанні Трампа. Короля обігнав, поряд з гвардійцем прилаштувався. Американцям за нього не соромно. Я не знаю, я не американець, але я вважаю, що, ну, очікувати від Трампа виконання всіх правил протоколу – це трохи наївно. Думаю, що ніхто цього не очікував і, відповідно, така його поведінка ніколи вже особливо і не здивувала. Напевно, було б дивно, якби навпаки Трамп всіх розчарував і нічого б не зробив з того, що робить зазвичай. Іка питає, чи поставлять Трампа у свідомість в Британії. Ну, точно, в Британії союзники України і можуть йому багато сказати важливого про Україну. Машина Мюллер. Сергій, смотрите Мосійчука у Філімоненка. Я навіть не знаю, про що ви зараз говорите, хто це такі. Колись був депутат такий, але начебто він отримав підозру за державну зраду і втік з України. Напевно, це було б найменш логічне і корисне витрачання часу, ніж дивитися цих людей. Я не знаю, хто, хто вони і що вони роблять. Аура Спенсер питає, чи колу та гамбургер нагетси подавали Трампу? Ні, не подавали, але думаю, він би був не проти. Ганна Ткачук, дякую за підтримку. Антоніна, Трамп зовсім не здивував своєю поведінкою, в нього свої правила етикету. Ще те диво. Вже анекдот в інтернеті: Трамп домовляється з охоронцем, що купить його шапку. Ну, да, не знаю. Нам про Трампа анекдоти не варто розказувати, бо все одно ми не розуміємо контексту, а зброю від нього отримувати треба. Так, окей. Коротше, всі обговорюють візит. Ще побачимо, що там далі буде в програмі, але думаю, що слово Україна лунатиме неодноразово на зустрічах Трампа в Білому, в, Білому, в Великобританії, в Віндзорі і так далі. Окей, все, на цьому кінець стріму. Дякую за увагу. До побачення. Ставте лайки, підтримуйте Сили оборони. Добраніч, на все добре всім.